А ще питання таке: осуду яких людей ви боїтесь? Отак от, в принципі, що хтось мене засудить, чи якісь конкретні люди, мама, чоловік, там, свекри, може, да? З близькими, ну, з ефемерними, ясне діло, ну, їх не існує, да? Ми мало кого цікавимо насправді. А з близькими треба розмовляти і не звинувачувати їх, ось там я не маю часу на себе чи ще щось, а пояснювати, як це важливо вам, що ось ви відпочинете і будете в гарному настрої, і все в родині буде гарно. І висловлюватися фразами «я буду вдячна тобі, якщо там у мене буде там день відпочинку чи що щось». От таким чином з близькими просто треба розмовляти. Далі такий момент: не боятися сміло признавати якісь якості, які в суспільстві умовно вважаються такими не дуже гарними. Да? Наприклад, сказати, там, ну, я лінива, да? Ну, я сміло кажу, що я не люблю вести домашнє господарство. Так, я роблю якийсь необхідний мінімум, щоб було якось більш-менш чистенько, щось нам було їсти, да? Але я не люблю це робити, я не відмиваю всю квартиру зранку до ночі, не виготовлюю 10 страв. І я роблю по мінімуму. Хтось скаже, що це лінь, ну, будь ласочка, кажіть, що це лінь. Мені не шкода, якщо ви будете думати, що це лінь. Ну, і я це ж можу сказати, ну, добре, лінь, ну, значить, я лінива, якщо лінь. Ну, від цього нічого не міняється. Я не становлюсь більш гіршою людиною. До мене ну, ніхто не починає ставитися гірше, ніж раніше від цього зізнання. Да? Ну, лінь, значить лінь. Ну, Бога ради. До речі, такий момент, таке звинувачення можна частіше за все почути від людини, яка і сама б залюбки полінилася і нічого не робила, але знову ж таки не може собі цього дозволити. І тому вона і інших шпиняє, що і ти давай роби, і ти давай роби, а ну вставай з дивана, біжи, роби. Тому що вона собі цього не дозволяє. Подумайте про це також.